Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита пі ві ді покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач фірми Kroner в колір мийки з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.